Ну що, ось я я витягую цю модрину, вже гілки пообрізав. <clears throat> Все, ушла, не прийнялася, не то, що ушла. Все, не знаю, як видно, знов сонце. Короче, корні вона ніфіга не зробила вообще. Вообще нічого не зробила. Тут їх небагато, ну їх тут і немало. Це ж здоровезна ось коробка, воно все здоровене. Тут капець ось які куски поставляв. Ну, дело в том, що Дело в том, що, во-первых, копаєш непонятно, вже ж казав, там трава, не трава, є проходні їх некоторі я винімаю, там де по цвету бачу, ну не всі, щоб не особо ранить. Питаюся оставляти як можна більше, ну ось воно нічого ніде не видно, щоб було щось. Що, скажімо, десь пішло, ну все якісь бур'яни ось видно, на що свіженьке, ну це ж таке трава. Добре, короче, ось, бачите, все, трава якась приймається, все, корні пускав, ось кусок. А модрина ніфіга. Ну я це єдине, що думаю, єдине, що я дуже пізно пообрізав оце все. Треба було раніше по родіті робити. От вона стартанула. З того, що був запас, і все, ось ще мугет не ушло. Не ушло, не прийнялося. Всю черніку треба спасти. Зараз десь її посадю. І ось ця модринка уходить, ось. То же саме пальто. Ось вона стартанула, і воно все, все тупо висохло. Вона ж не то, що на сонцепьокі стоїть. Діло в тому, що вона ото стартанула з того запасу, що було в ньому в стовбурі, як я стільки раз сказав, да, що запас вона осінню собирає. На старт на весну. Стартанула, а внизу нічого не зробила. Що то я не знаю чого, що їй не хватило, що їй не підійшло. Інтересно, ця була модринка, ця була дуже інтересна, ну що делать. І так, ось так, чисто для общого. А ще я був щось якусь ілі, ілі сільвестрика якогось викинув. Щось таке невеличке, як те, ілі мугето якогось, не помню я. Так що так ось. Для общої інформації в картинку. А тут ось в порядку. Ось ось собака сидить, обжирає мені все. Як вони задовбали, блін. Падли. Це ще ж маленьке. А все кое-що мугети і пішли. Щось уже воно пожрали мені. Зараз вже одну бруньку з'їли.
Так що ямадорі це така штука, дубок ось опять непонятно що, бляха-муха з ним. Може, якісь ожоги, ну тому що з дня на день, ну це, це капець, бляха, вже, ну вже притулив, вже, вже, вже не знаю куди, вже в підвал не посажу. Ну, коротше, що то не в порядку з дубком вообще теж. Непонятно так, ото кучу років держить, все время одинаково, потім щось то раз і почина з ним происходить, бляха-муха. Ну нічого ж я такого не бачу, щось внизу треба буде негайно потім пересаджувати, не знаю, що там може бути, но єдине, на що можу погрішити. Все. До слідуючих відео.